Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі одинадцятий розділ книги пророка Даниїла. Отже, з першого року мідійця Дарія я призначений, щоб його зміцнювати і допомагати йому. І спочатку нагадаю, про що була мова в десятому розділі, який є невід'ємною частиною цього одинадцятого, тому що в них описана одна й та сама історія. Пророк Даниїл молиться стосовно Ізраїля, стосовно відбудови храму в Єрусалиму. тридцять три тижні він молиться, очікує відповіді, приходить потім у видінні ангел і розповідає йому про те, що є певна духовна війна, чому він і не зміг одразу прийти і сказати слово. Але коли він приходить для того, щоб дати відповідь на молитву пророка Даниїла, то він говорить дещо інші речі, мабуть, те, що Даниїл не очікував почути. Тому що коли ми просимо Бога відповідь на молитву, пов'язану з якимись там дуже великими подіями, наприклад, як зараз в час війни ми молимося і питаємо: Боже, коли закінчиться війна, зроби, щоб вона швидше закінчилася, а ось відповідь може прийти зовсім інша, як у випадку з Даниїлом. А відповідь іде в тому, що Бог через ангела починає розповідати майбутню історію, те, що буде траплятися впродовж наступних триста-чотириста років після, вже після життя навіть Даниїла. Але ця історія, вона, вона пов'язана повністю з історією ізраїльського народу. Чому так? Тому що всі ці події, вони будуть відбуватися безпосередньо в межах розселення євреїв в Святій Землі, в Єрусалимі і так само в імперії Вавилонській, точніше вже Мідо-Персидській. І отут ангел каже, що з першого року мідійського царя Дарія я призначений, щоб його зміцнювати. Тобто з того моменту, як е, впав Вавилон, то в духовному світі починається певна дуже потужна боротьба. І ось цей ангел, він е, стає для допомоги е, ще не Ізраїлю, але е, Мідо-Персії, для того, щоб вони вистояли, тому що в цей період відбувається якраз е, виконання тих пророцтв, які Бог казав, е, пов'язаних з поверненням євреїв на історичну батьківщину і з початком відбудови храму, а потім і самого міста Єрусалима. І для цього потрібна підтримка ангелів Божих.
Тепер же я тобі сповіщаю, що дійсно має відбутися. Оце ще три царі постануть у Персії, а четвертий перевищуватиме всіх найбільшим багатством, і коли завдяки своєму багатству він стане ще й потужним, то підбурить усіх проти грецького царства. Сьогодні я для допомоги пояснення одинадцятого розділу буду використовувати біблійний довідник Геллея, тому що одинадцятий розділ буде насичений різними подіями, різними царями, і мені потрібна буде підказка, тому що вже Генрі Геллей ще сто років тому зробив дуже цікавий довідник, в якому розписані пояснення, і нам це може дуже допомогти в розумінні того, що ми читаємо. Отже, перше, про що була мова, три царі Персії. Три царі – це Кір, Камбіс і Дарій Гістапс. Четвертий цар потужний, дуже багатий, про якого тут мова йде, це цар Ксеркс або Артаксеркс, як ми читаємо про нього в книзі Естер. Він був найбагатший, найсильніший із перських царів, який вторгнувся в Грецію, але зазнав поразки біля острову Саламіну в чотириста вісімдесятому році до Різдва Христового. Тоді з'явиться хоробрий і могутній цар, який володітиме великою владою, так що діятиме за своєю волею. Хоробрий цар, тут мова йде швидше про все про Олександра Македонського або Олександра Великого. Але щойно він підійметься, його царство розпадеться і розділиться на чотири частини світу, і вже не матиме такої сили, яка була за його першого владарювання, оскільки його царство буде роздрібнене і дістанеться чужим, а не його нащадкам. Царство Олександра Македонського, який загинув, ну, помер, точніше, швидше за все, від якоїсь лихоманки у віці тридцяти трьох років, воно було розділене між чотирма його полководцями, і воно було поділене на таких чотири імперії, як Греція, Мала Азія, Сірія і Єгипет. І вона не досталася, ця імперія, його нащадкам, тому що після його смерті його е, діти були вбиті. Південний з чотирьох цар, е, південний з чотирьох цар стане потужнішим, хоч один з його можновладців буде сильніший від нього, і його владарювання пошириться на більші території.
Південний цар – це єгипетський Птолемей Перший, один з його князів Селевк Нікатор, бувши офіцером армії Птолемея Першого, став царем Сірії і був найсильнішим із наслідовників, наслідників Олександра Великого, тобто Олександра Македонського. Далі мова, багато ще віршів буде йти про те, як відбувалася постійна боротьба між двома е, імперіями, між Єгиптом і між Сірією, і між е, двома такими династіями потужними. В Єгипті це були династія Птолемеїв, а в Сирії це була династія Селевкідів. І от про них буде йти мова, про те, як вони один з одним <clears throat> довгий час воювали. Через деякий час вони об'єднаються, і дочка південного царя буде віддана північному цареві, щоби скріпити союз. Але вона не втримає владу в своїх руках, як і той, хто її взяв. Вони стануть жертвами зради, вона і ті, котрі до неї наближені, як і народжений нею той, хто її свого часу взяв. Дочка, про яку йде мова, це Беренис, дочка Птолемея Другого, видана заміж за Антіоха Другого, а потім була убита. Тобто історія споконвічна, царі намагаються для того, щоб утвердити один з одним мир, або навпаки, щоб зробити певну зраду, віддавали один за одного своїх дочок заміж, для того, щоб певним чином поріднитися. Ми знаємо, що в історії Ізраїля був такий цар, як Соломон, і він взяв собі сімсот е, дружин. Це дуже велика кількість, але таким чином він поріднився з усіма народами, всіма царствами, які були навколо нього, і це дозволило е, за часів його життя зробити мир Ізраїлю, і ніхто з ним не воював. Але в даному випадку, про який ми читаємо, е, цей фокус не удався. І незважаючи на те, що дочка була віддана за царя, але далі вона стала жертвою зради. На його місце підніметься один із галузки її кореня і виступить з військом. Він вторгнеться у фортеці північного царя, вступить в битву і переможе. Сьомий вірш, один з галузки. Птолемей третій, брат Берениси, з бажання помсти напав на Сірію і здобув велику перемогу. Навіть їхніх богів та їхніх литих ідолів разом з їхніми срібними і золотими виробами та полоненими відвезе як здобич у Єгипет. Після цього він певний час перебуватиме вище за північного царя. Ось продовження ось цієї великої перемоги цього Птолемея третього. Він наніс таку поразку потужну, що навіть богів і ідолів забрав. Тобто ми про це згадували на початку книги Даниїла, що була така традиція, коли захоплювали певну територію, то ідолів і те, чому поклонялися, це вивозили до себе для того, щоб продемонструвати могутність власного Бога над богами і ідолами тих, кого вони захопили. Хоч той цар півночі попробує напасти на південне царство, але буде змушений повернутися у свої края. Пізніше виступлять його сини і, зібравши численне військо, яке рухатиметься, наче розлита ріка, прориваючись вперед і повертаючи назад, просунеться аж до його фортеці. Два сини – це Селевк третій і Антіохій третій. Ось про них згадується тут. Але південний цар <clears throat> розлютиться і вступить у битву з царем півночі. І хоч той виставить численне військо, але воно буде віддане в його руки. Коли буде переможене таке численне військо, серце його загордіє, але хоч він знищить десятки тисяч, від цього сильнішим не стане, тому що цар півночі знову виставить військо ще чисельніше, ніж перший раз, і через певний час упевно вир... упевнено вирушить з потужним військом та з великим майном. Далі йде мова про Птолемея четвертого, який переміг Антіоха третього з великими втратами в битві біля Рафії, недалеко Єгипту, в двісті сімнадцятому році до Різдва Христового. А далі за чотирнадцять років після цього Антіох третій почав знову війну проти Єгипту. У ті часи багато хто повстане проти південного царя, підіймуться й бунтівники спосеред твого народу, щоби справдилося видіння, але спіткнуться. В той час е, на стороні Селевкидів проти Птолемеїв виступлять в тому числі і євреї. Вони допомагали Антіохові цареві. Але спіткнуться, тобто е, те, що вони стали на одну із сторін в цій битві, яка їх не стосувалася, це для них нічим добрим не завершиться. Якраз тоді прийде цар півночі, здійснить облогу і здобуде місто з його фортецями. Отже, не вистоять сили півдня, навіть його добірні загони не матимуть сили протистояти. А хто виступить проти нього, чинитиме за його волею, і не буде того, хто встояв би перед ним. Він утвердиться на гарній землі і буде здатний знищити її. Утвердиться на гарній землі, тобто утвердиться в, на території Ізраїля, в е, території єврейської е, країни. І вона названа тут гарною землею. І чому написано утвердиться? Тому що е, Палестина, так, єврейська країна, вона е, знаходилась на межі ось цих двох імперій, Сирії і Єгипту, і постійно через неї проходили війни то в одну, то в другу сторону. І е, ось цей цар, він нарешті утвердиться в цій гарній землі. І е, ми можемо прочитати, що е, Антіох, е, він переміг єгипетську армію і підкорив Палестину. Він матиме намір виступити з усією потугою свого царства і укладе з ним, царем півдня, угоду, навіть віддасть йому дочку за дружину, щоб погубити його, але здійснити це йому не вдасться. Тобто через там, близько ста років пройшло, але історія певним чином повторюється, знову дочку віддають заміж для того, щоб зробити певну підставу. І от написано, Антіох видав заміж свою дочку Клеопатру за Птолемея п'ятого із зрадницькою думкою, надіючись за допомогою цього політичного шлюбу оволодіти Єгиптом. Але Клеопатра була вірною своєму чоловікові. Тоді він зверне своє обличчя на острови, і багато з них він захопить, але знайдеться вождь, який припинить його наругу, та й власну наругу оберне на нього самого. Тому він повернеться в укріплені міста свого краю, але спіткнеться, впаде і його не стане. Після цього е, написано, що Антіох напав на Малу Азію і Грецію, але був розбитий римською армією біля Магнезії в сто дев'яностому році до Різдва Христового. Тоді Антіох повернувся на свою землю і його там е, убили. <clears throat> І постане замість нього той, котрий пошле збирача податків через славну країну його царства, але й він за короткий час загине, хоча й не через заколот і не в бою. Його місце займе нікчема, якому навіть не віддадуть царської пошани. Він прийде завдяки безпечності людей і захопить царство лестощами й хитрощами. двадцять першого вірша нам треба бути дуже уважними, тому що тут починається історія про Антіоха Епіфана. І от що тут написано, що е, нікчема, да, або погорджувальний Антіох Епіфан – це незаконний наслідник, одержав престол віроломством, е, став правителем потім ще й е, Єгипту завдяки силі і хитрого обману. І е, чому я кажу, треба бути уважним? Тому що Антіох четвертий Епіфан е, це один із найперших і таких найяскравіших в Біблії образів, точніше праобразів е, майбутнього Антихриста. Те, що він чинив, те, як він діяв відносно і святої землі, і святого вибраного народу, це те, що ми можемо побачити, як буде відбуватися в майбутньому, коли прийде справжній антихрист на цю землю. І тому, коли йде мова про те, ким буде антихрист, ми маємо розуміти, що це буде в першу чергу великий політичний діяч, який прийде і захопить владу в землі Ізраїля, так як це колись зробив Антіох Епіфан. Але, що цікаво, це буде нікчема, тобто людина без роду і племені, незаконний насправді правитель, але своїми лестощами і хитрістю він захопить владу. Перед ним війська, що затоплювали землю, будуть самі змиті, наче повінню, і розбиті, а з ними й вождь мирного заповіту. Вождь мирного заповіту, швидше за все, йде мова про е, первосвященника. Е, тут у нас в підказках більше нічого немає. Поки що читаємо далі. Е, навіть після того, як з ним укладуть мирну угоду, він діятиме віроломно. Підтриманий невеликою кількістю людей, він укріпиться у владі. Він, нікчема, несподівано вторгатиметься в найбагатші країни і чинитиме те, чого не робили ні його батьки, ні його діди, награбоване здобич і багатство розкидатиме серед своїх і плануватиме вторгнення в укріплені міста, але до певного часу. Е, прообрази ось цього ну, Антихриста, да, який ми читаємо в, у вигляді Епіфана четвертого, так, він буде робити щось е, дуже цікаве, те, чого до нього ще ніхто не робили. Він е, знищить первосвященика, він буде е, підкупом робити, щоб йому поклонялися, буде підкуплювати всіх навколо себе, але найважливіше це те, що це буде все до певного часу. Так само, як і час е, Антіоха Епіфана четвертого він був визначений, лімітований, так само і час Антихриста він буде лімітований Богом. Він мобілізує усі свої сили і, сповнившись рішучості на чолі величезного війська, вирушить проти південного царя. Але і цар півдня вступить у війну з великим і дуже могутнім військом, проте через лихі підступи і зраду не зможе встояти. Саме ті, котрі разом з ним споживали їжу, погублять його. Військо його розпливеться, наче вода, більшість якого поляже в боях. В обох царів на серці буде підступ, і за одним столом казатимуть один одному неправду, але жодному не пощастить, бо кінець визначений на певний час. Далі мова йде про те, що вони будуть один з одним навіть сидіти за одним столом, але при цьому намагатися перехитрити один одного. Але ж знову ж таки, Бог каже, Кінець визначений на певний час. Тож він, цар півночі, повертаючись у свій край з великим багатством, затаїть у своєму серці ненависть до святого заповіту, і, учинивши задумане, він піде в свою землю. З часом він знову вирушить на південь, але останній похід не буде таким, як попередній. Коли проти нього вийдуть кітійські кораблі, він, занепавши духом, повернеться назад і направить всю свою лютість на святий заповіт. Здійснивши задумане, він шукатиме прихильності у тих, котрі відступили від святого заповіту. І ось тут у нас є що прочитати, що Птолемей шостий, син Клеопатри, племінник Антиоха, зазнав поразки через зраду своїх підданих. Прикриваючись дружбою, Антіох і Птолемей змагались між собою у віроломстві. Вертаючись з Єгипту, Антіох напав на Єрусалим, убив вісімдесят тисяч людей, забрав у полон сорок тисяч і продав сорок тисяч євреїв у рабство. Антіох знову напав на Єгипет, але римський флот, ось ці кітійські кораблі, про які ми прочитали, це мова йде про римський флот. В цей час, поки ці дві імперії змагалися одна з одною, Єгипет і Сірія, і е, слабшали, але на периферії в Італії зростала і набувала потуги нова, дуже потужна в майбутньому імперія, а саме Римська імперія. І от е, римський флот змусив його е, відступити, Антіоха. І е, ще дослідники кажуть, що збереглася така історична ідея, що Антіох не хотів відступати, але е, керівник римського флоту, він окреслив навколо нього коло і сказав: тобі є час подумати, поки ти не вийдеш із цього кола. І тому Антіох змушений був відмовитися від того, щоб піти на Єгипет далі, який в цей час вже мав певні домовленості з Римською імперією, він відступив, і його охопила лють. І в цій люті він почав робити з Єрусалимом те, що ми прочитали. Дуже багатьох вбив і дуже багатьох людей продав у рабство. Послані ним війська виступлять і осквернять непорушність святилища, скасують повсякденну жертву і встановлять гидоту спустошення. тридцять перший вірш нам говорить про те, що війська Антіоха четвертого, вони осквернять святилище, так? Вони скасують повсякденну жертву. І про ось ці події ми можемо прочитати в неканонічних книгах маковейських, про те, як відбувалася боротьба Антіоха четвертого Епіфана проти святого народу. Він змушував людей відріктися від Бога, перейти в грецьку релігію, перестати приносити жертви, обрізатися і навіть забороняв читати е, святі, е, святе письмо. А далі написано, що він і встановлять вони гидоту спустошення. Гидота спустошення, швидше за все, це те, що Антіох зробив з Єрусалимським храмом, а саме він осквернив жертвенник, принісши на ньому свиню, а в самому храмі він поставив статую Зевса. Тих, котрі відступлять від заповіту, розбещуватиме лестощами, проте люди, котрі знають свого Бога, зміцняться і діятимуть. Розумні з народу навчатимуть багатьох, хоча вони протягом певного часу будуть падати від меча й вогню, страждатимуть від полону у в'язницях і пограбувань. тридцять третій вірш нам каже про перших мучеників за віру. Такими стали євреї, які жили в те покоління, коли правив Антіох Епіфан четвертий, які не змирилися з насильницькою елінізацією суспільства, і вони відстоювали своє право поклонятися Богу. І от вони страждатимуть. Це були перші мученики такі за віру. І от написано, що Антіох вилив свій гнів на Єрусалим і осквернив храм. Йому в цьому помагали відступницькі євреї. І такі так само були. Але героїчні подвиги братів Маковеїв, вони змогли зруйнувати владу Антіоха четвертого Епіфана і відстояти право євреїв поклонятися істинному Богу. Коли ж зовсім знемагатимуть вони, отримують невелику допомогу. Чимало буде тих, хто, котрі приєднуватимуться до них, але не щиро. Декотрі з розумних споткнуться, аби бути випробуваними, очищеними і вибіленими на час кінця, який наступить у визначену пору. Але той цар діятиме за своєю волею, підносячи та звеличуючись понад усяке божество, навіть про Бога богів він висловлюватиметься зухвало і матиме успіх, аж поки не наповниться міра гніву, бо що вирішено, те виконається. Ще одна характеристика, яка була у Антіоха четвертого Епіфана і яка буде у майбутнього Антихриста, це те, що він буде превозноситись навіть понад е, Бога богів. Він не зневажатиме ні, не зважатиме ні на богів своїх батьків, ні на бажання жінок, взагалі не звертатиме увагу на жодні божества, прагнучи звеличитись понад усе. Він визнаватиме і величатиме лише Бога твердинь, сили і влади, Бога, якого не визнавали навіть його батьки. Його він вшановуватиме золотом, сріблом, дорогоцінними каміннями та іншими коштовностями. тридцять восьмий вірш, мова йде про встановлення нового божества, Бога, сила, твердині, тобто Можливо, якраз мова йде про Зевса або Юпітера в його римській подобі, так? І його вшановують, йому поклонятимуться дорогоцінностями і всяким таким. Оце і є той образ гидоти спустошення, коли поклоніння замість Бога богів буде звеличене на Бога твердинь. В свої укріплені міста він впровадить людей чужого Бога, тих, хто його визнає, і обсипатиме почестями, наділятиме їх великою владою і нагороджуватиме землею. Але в час кінця вдарить на нього цар півдня, та північний цар накинеться на нього з колісницями, з вершниками та з численними кораблями. Він вторгнеться в країни півдня, і наче повінь залиє їх. Він увійде також до славного краю, і багато людей там поляже. Врятуються від нього лише Едом, Моав і краща частина Амонових нащадків. Тобто знову буде потужна війна, війна, яка буде проходити через Єрусалим, а от сусіди, едомляни, амонітяни і моавітяни, вони знаходяться трошечки в стороні, і їх це не буде стосуватись. Коли ж він захоплюватиме різні країни, то не врятується єгипетський край. Він, цар півночі, заволодіє скарбами Єгипту, золотом, сріблом та усяк, усіми єгипетськими коштовностями. Його наслідують лівійці та ефіопи. Але слухи зі сходу та з півночі занепокоять його, тому він з великою лютістю вирушить, аби погуб... багатьох губити і нищити. Він поставить свої царські намети поміж морями і славною святою, і славною святою горою. Але надійде йому кінець, і вже ніхто йому не допоможе. На цьому закінчується одинадцятий розділ. Ця велика історія е, часів грецького панування. Е, ми прочитали про те, що буде відбуватися. Для чого Бог це дав, нам не зовсім зрозуміло. Але, можливо, для того, щоб показати самому Даниїлу, що те, з чим зіштовхнувся народ Ізраїля зараз, коли тільки починається відбудова храму, це ніщо в порівнянні з тими випробуваннями, які очікують на народ попереду. І тому так само ми можемо розуміти, що ті випробування, які випали на долю кожного з нас, це ще не найгірше, що може бути. Попереду ще складні випробування. Випробування для того, щоб, як от ми читали, декотрі з розумних да, будуть випробувані очищеними і вибіленими на час кінця. Бог хоче, щоб ми вистояли в нашій вірі і отримали в кінці нагороду. Таким був одинадцятий розділ, дуже довгий, дуже цікавий, повний історичних подій. А наступного разу ми з вами закінчимо читання книги пророка Даниїла.